Мам, мам, ну розповіси, що коїться, ми нічого не розуміємо.
Розповіси, що коїться. Ми не розуміємо.
Мам, ми вже дорослі. Слухайте, це складна тема. До того ж ми живемо в Росії, тому казати ні про що не можна. Вам розповіси, а ви взбовтнете, де не треба, кому не треба, коли не треба. І ваші батьки відправляться туди, не знаю куди, за тим, не знаю за чим. На який, не знаю який. Мам, мам, ну ми вже дорослі, ми сміливі, ми нікому нічого не розповімо.
Ми вже дорослі.
Ми нікому не розповімо. Слухай, Хрюндель, не знаю, що робити, то треба дітям якось пояснити. Уже більше місяця війна йде. Вони питають, трясуть мене. Справа складна, треба подумати. А ти вмієш думати то? Як-небудь, ну, <laughs> що називається, на пальцях. Так, діти, слухайте. Коротше, ми вирішили показати вам наглядно, типу такий маленький театрик. Тож сідайте, слухайте, всім тиша, не вякати. Одразу кажу, в школі про це не вбовтати. І так, починаємо. Коротше, ви вже великі, треба дещо знати. Ми з татом народились в країні, яка називалась СРСР. Мабуть, чули. Велика така країна, в якій нічого було не можна, завжди усього було мало, всі були такі сірі, стояли в чергах за жратвою цілими днями. Нічого доброго про цю країну, на жаль, я сказати не можу. Але що було, те було. В ній, коротше, було 15 республік, що дісталося ж від Російської імперії. Ну там Фінляндію ще загубили по дорозі, після другої купу собі заграбастили всякого. Ну і загалом та ж імперія і була, коротше, ті ж яйця, але збоку. Масянь, ти дітям розповідаєш. Іди нафіг, Хрюндель, в цьому прислів'я взагалі про коріння кажуть. Коротше, та ж імперія, тільки царі по-іншому називались, ну коротше, неважливо. СРСР був заснований на ідіотських ідеях комунізму і економічно був влаштований через дупу, тому на початку 90-х розвалився. Всі республіки стали самі по собі. В тому числі і України, і Білорусь, і Росія. Хоча від кого проголосила незалежність Росія, взагалі не зрозуміло. Від самої себе, це ж їх імперія і була. Просто деякі народи змогли вирватися з імперії. Але 160 народів все ще залишились всередині. Така от байда. Ой, ну неважливо взагалі, щось я запарилась. Зараз взагалі річ не про це, а про лохматого. Тобто про Україну. Тільки ті країни, які нещодавно були СРСРом захоплені, вони ще знали, як жити без цього. І в них вдалося щось людяне побудувати. А ті країни, які були давно в СРСР, при свободі і демократії жити не вміли, тому швидко побудували собі нові диктатурки. А що таке диктатура? А диктатура — це коли все вирішує один чувак, який, коротше, наверх забрався. Як у звірів. Ну це як король, але, коротше, взагалі ніхрена не добрий. Усе вважає за своє, усім каже, що робити та як думати. Хто не погоджується, того саджають в тюрму. Це в кращому випадку. Скаже усім підданим жерти гівно. Ну, доводиться жерти гівно, а то вб'ють. Ой, ой, зрозуміло, зрозуміло.
Фу, фу.
Ну і коротше, в нас в Росії теж своя нова диктатурка збудувалась, звісно. Прийшов Путін, який, типу, спочатку навіть, типу, якби нормальний був, але поступово потихеньку і він всіх заборонив, всіх закрив, всіх потравив, все собі привласнив. Тепер можна тільки дупу лизати та дань платити, більше нічого.
Насадив атмосферу страху в країні, жорстку цензуру і повне безправ'я. Ну, коротше, назад до Сталіна. Йому, як КДБшнику, той час кажеться кльовим. А хто такий Сталін? Ой, не починайте, не все одразу. Це був такий в СРСР страшний диктатор, як Гітлер, коротше, теж купу мільйонів вбив, але це окрема тема. Але суть то в чому? Після розпаду СРСР в Росії взагалі був повний бардак, як і буває після розпаду, як в ваших кімнатах, блін. І в цьому бардаку з'явилася купа бандитів, які все розкрадали, все тащили, всіх вбивали, робили, що хотіли. Ну і виходить так, що один з цих бандитів, найнахабніший, найбезпринципніший, Путін, захопив взагалі всю Росію, розкрав зі своїми дружками все взагалі, що можна було розкрасти, побудував собі купу палаців дебільних і проголосив себе імператором. Ну і вирішив цей новоявлений імператор СРСР цю імперію повертати назад. Спочатку від Молдови кусочок стирив, потім від Грузії кусочок стирив, навіть два кусочки. В Україні посадив свою куклу Януковича і хотів Україну просто поступово зажувати. Коротше, Путін і хотів її просто нахабно зжерти. Але український народ сказав: фіхушки. Набридли нам царі, диктатори. Хочемо бути вільними з усім цивілізованим світом. Влаштували справжню революцію, нашу куклу скинули, казали, будемо обирати собі кого хочемо. А колонізаторів нам взагалі нафіг не треба. Ось так. І коротше, Путін розізлився, що українці його, великого імператора СРСР, не слухають ніфіга. І вирішив починати захоплення потихеньку. Під шумок бардака і революції, півострів Крим взяв і відхапав просто. Ввів туди війська, а сам брехав. Ой, не знаю, що за чоловічки там бігають, якісь чоловічки зелені. Це не наші, ні, наших там немає, немає там наших. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну а коли захоплення закінчилось Криму, каже, ну так, ну прибрехнув я чого. Чого що то я роблю? Ідіть в дупу. Я цар СРСР, вся нефть моя, і грошей у мене до хрена, тож тепер хочу бути царицею морською, і щоб сама королева англійська повзала переді мною на колінах. Але цього йому було мало, і він ще два шматочки на сході України відтяпав, поставив там своїх людей з автоматами і влаштував там таку бандитську занозу в дупі України. А люди то що думають? А народ що? Народ протестувати не хоче. Зробили ми революцію 1917-го. Так закінчилось все взагалі тотальним терором. Дякую, більше не треба. Тим паче, що 20 років уже народу з кожної кастрюлі віщають, що російська раса найкрутіша, а інші недолюди, і всі проти нас, і НАТО намагаються захопити Муходрищенськ та Мухосранськ, що росіяна раса господ, і імператор у нас красавчик. Взагалі нічого не краде, нікого не вбиває і не травить, а тільки цілує дітей в животи і літає на аїстах. Багато росіян вирішили теж на війну піти, а й всіх інших захопити і захомутати. Тому що коли своя імперія, всі вчать твою мову, платять тобі податки і слухаються. Коли людині кажуть, хочеш бути господарем, от він і погоджується. Особливо, якщо до цього були рабами. Вони, правда, і після цього залишаються рабами, але головними.
А ти хотіла? Ні, бо імперія — це дико, як ганібалізм чи жертвоприношення. Не перебивайте. Ну так от, пройшло декілька років, і весь цей час Путін планував, як Україну захопити. Тупо бісило воно його страшне. В Росії вже всі по струнці ходили і раком стояли, як шовкові. А українці не тільки не слухались його, а ще й ржали над ним. Взяли після воровства Криму манеру Путіна гучно неприйнятним словом називати та пісні співати цим словом. Яким? Яким? Ну от, іще прям так я вам і розказала. Неприємним та дуже образливим. Ну яким? Скажи, яким? Ну яким? Скажи, яким? Ну звісно, прям це для вас в усій цій історії найцікавіше. Маленькі ще, встигнете ще всілякого гівна наслухатись. Ну і от, Путін стягнув свої війська та просто напав. Пішов війною натуральною. Став бомбити, стріляти ракетами, вбивати, вбивати жінок, дітей, вбивати, вбивати всіх, порівнювати міста з землею, тисячами повбивав. Немислимі злочини та звірства. Це просто труба. Весь світ в шоці. А нам в школі сказали, що там нацисти. А ми їх рятуємо. Почекайте ще, вам скажуть, що там мутанти, некрофайди, рептилоїди та гомопедофільні терористи інопланетяни з пекла, ззаду.
Да уж.
Насправді Путін просто вирішив вбити якомога більше українців та захопити їх країну. Все, нічого надрозумного. Йому треба Україна, а українці ні. Ну що, тепер зрозуміло вам? Це для вас насправді ще така дитяча версія. Насправді все набагато гірше. Все, закінчимо цей театр, прибирайте цей хлам весь. А ви йдіть до школи. Тільки там про це все ні слова. Знаєте, що зараз раддеп номер 2. Я народилась в раддепі номер 1. Жахлива хрінь. Коли я в дитинстві до школи ходила, мені мама казала: вчи фізику та математику, та географію, і мови, а інші не слухай. Тоді з нас серп та молот викладали, зараз з вас зетки викладають, чи свастику. Це одне й те ж. Тому що хочуть зробити бездушних та безмізких людей. Але ви не слухайте, намагайтесь залишатися людьми. Я якось з трудом вижила в раддепі, сподіваюся, ви виживете в раддепі номер 2. І дуже сподіваюся, що це останній раддеп у нас. Тільки перед українцями тепер відмиватись декілька поколінь. Коротше, дуйте. Знаєте що, любі батьки? Давно треба валити. Чого ви тут розсілися? Подивіться на них, які розумники, а треба ж тут оце. Що ви... Подивіться, в них мізки є, здається. А ну-ка дуйте. А колись я знімалась в комедіях, пам'ятаєш? А тепер нам залишилось тільки бухати в темряві. Слухай, я що думаю там, Масянь? Може, дійсно треба валити з цієї країни, поки все не устаканиться? Давно треба. Тільки у нас батьки з тобою обох старі як пні. Куди ми їх дінемо? Нікуди вони не поїдуть. Та й грошей нема взагалі ні хрена. А як далі жити, то в цьому психдомі? Що робити? Що робити? Знімати штани і бігати.